Морський безпілотник Служби безпеки України вночі 4 серпня вдарив по десантному кораблю російських окупантів «Оленегорський горняк» у бухті Новоросійська в Краснодарському краю в РФ. Раніше цей корабель базувався в окупованому українському Севастополі, але через небезпеку атаки безпілотниками був перебазований до Новоросійська. Це підтвердили у відомстві. Російське судно отримало серйозну пробоїну і наразі не здатне виконувати свої бойові завдання. Удар по кораблю, де перебували близько сотні загарбників, завдали морським дроном, який ніс 450 кілограмів тротилу. До слова, тротил – це вибухова речовина. Спецоперацію Служба безпеки України проводила спільно з військово-морськими силами України. Морський голова російського міста Новоросійськ повідомив, що атаку дронів відбили, однак у Службі безпеки України кажуть, що атака була успішною. Попередня українська атака на російські кораблі Чорноморського флоту була здійснена 24 травня 2023 року. Тоді два БПЛА підбили російський розвідувальний військовий корабель «Іван Хурс».